Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую кекси, де навіть міксер не потрібен, не будемо його сьогодні забруднювати. Просто все змішуємо і відправляємо випікатися. Що для цього потрібно? Одне яйце, двісті грамів цукру, сіль дрібка, далі сто п'ятдесят мілілітрів молока і сто мілілітрів олії без запаху. Знову ретельно змішуємо. Тепер підсипаю триста п'ятдесят грамів борошна, додаю частинками. десять грамів розпушувача, тобто одна столова ложка з невеличкою гіркою. Ось така виходить консистенція. І додаю сто грамів замороженої, е, заморожених ягід. У мене залишилась полуниця. Тепер до кожної форми буквально по краплинці олійки і заповнюю їх до половини тістом. Відправляю випікатись при температурі сто вісімдесят градусів. Духовка попередньо розігріта. Друзі, кекси готові. Випікалися вони протягом тридцяти п'яти хвилиночок, але все залежить, пам'ятаємо, від особливостей вашої духовки. Вийшло у мене з однієї норми їх шістнадцять штук. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Всередині м'якенькі, пористі, ось такі. Бюджетні кекси без зайвої метушні. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!